Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Доброго ранку, Яно. Так, ми продовжуємо, адже новини у інформаційному марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Столиця оговтується після чергової масованої атаки. Вже відомо про 4 загиблих, повідомив мер Віталій Кличко. На кількох локаціях тривають пошуково-рятувальні роботи. Раніше повідомляли, що постраждали 20 людей, зокрема 16 госпіталізували. Падіння уламків зафіксовані одразу в 6 районах столиці. У Солом'янському районі спалахнула пожежа на 11-му поверсі багатоповерхівки. Її вже загасили, врятовано 3 людей. Ці кадри опублікував наш колега, фотокореспондент видання «Телеграф» Ян Доброносов. Такий вигляд просто зараз має одна з квартир після цієї пожежі. Горіла і нежитлова будівля у Шевченківському районі. Внаслідок обстрілу пошкоджений освітній заклад у Голосіївському районі. Також сталася пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Уламки впали біля АЗС та пошкодили автівки. Ще одна АЗС пошкоджена у Дніпровському районі. У Дарницькому уламки впали щонайменше в 3 локаціях, пошкоджені 2 автомобілі. Уламки безпілотника також знайшли на відкритій території у Деснянському районі. Не минулися без наслідків і для області. Побиті будинки в Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Також пошкоджені колії Укрзалізниці. Сьогодні в Києві можливі затори, рух транспорту буде ускладнений, тому просимо киян врахувати це. Усе через пошкодження наземної ділянки метрополітену, зокрема між станціями Дарниця та Лівобережна. Ремонтні роботи можуть тривати добу, поки ж потяги рухаються з довшими інтервалами між станціями Арсенальна та Академмістечко. На час ремонту організовано дублюючі автобусні маршрути в напрямку від станції метро Лісова до Арсенальної та навпаки. Ворог здійснив наймасованішу повітряну атаку на Тернопільську область. Є багато влучань, заявили в обласній військовій адміністрації. На цю хвилину відомо про 5 постраждалих, повідомив голова ОВА В'ячеслав Негода. У місті гасять пожежі і оцінюють руйнування та інші наслідки. До ліквідації цих наслідків задіяно понад сотню рятувальників і майже 30 одиниць спецтехніки. Тим часом міська влада просить тернополян зачинити вікна, не виходити з дому без нагальної потреби, обмежити перебування на вулиці дітей і людей старшого віку. Центр контролю та профілактики хвороб проводять заміри повітря. Частина міста без електроенергії, тиск води знижений через перебої з електрикою. Тривають ремонтні роботи. Специфічний гул в одному з районів міський голова пояснив вигоранням газу з балонів, які були на промисловому виробництві, куди і вдарив ворог. Уночі ворог атакував Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. За попередньою інформацією ОВА, ніхто не постраждав. Пошкоджено промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. У декількох селах під Львовом є проблеми з електрикою. Лінія електропередач відновлює аварійна бригада Львівобленерго. Дісталося також і Чернігову. Внаслідок атаки росіян у місті порушене електропостачання насосних станцій. Є перебої з водою. Про руйнування і постраждалих поки інформації немає.
Масштабна атака по Луцьку. Ворог бив по місту ракетами та ударними безпілотниками. Є пошкодження житлового будинку. Подробиці дізнаємося від нашої власної кореспондентки Катерини Курбанової. Катерино, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть, що відомо на цей момент, про які наслідки атаки по Луцьку?
Вітаю, Андрію. Позаду мене будинок, який постраждав найбільше. Тут майже немає вцілілих помешкань. Дах дуже сильно пошкоджений. На щастя, ніхто не загинув. За попередньою інформацією, є 5 постраждалих, але досі шукають одну жінку. Вона від ранку не виходить на зв'язок. Ця ранкова атака, яка тривала понад майже 3 години, була найбільшою з початку Великої війни, каже міський голова. Атакувало місто 15 шахедів та 6 ракет. Потрощені приватні будинки, автомобілі, підприємства. Наслідки ще з'ясовують.
Маємо дуже багато пошкоджених вікон в приватних будинках навколо цієї території і в інших мікрорайонах також. Маємо пошкоджені дахи, в окремих навчальних закладах повибивало вікна вибуховою хвилею.
Люди досі дуже налякані, багато хто у шоковому стані. Вони стоять біля будинку, тут їм надають усю необхідну допомогу, зокрема і медичну, адже багатьом стає зле. Фактично вони в одну мить залишилися без даху над головою. Ось що вони нам розповіли.
Ракета прилетіла. Добре, що вовремя встигли вискочити. І дітей позабирали всіх, слава Богу. І шахеди летіли. Ну, все, коротше, поруйнували. Ну, не знаю, слава Богу, що всі живі.
На власних очах все бачив. Як все летіло, я все бачив.
Що сталося? Ваше помешкання зруйноване, я так розумію.
Зруйноване, вщент зруйноване.
Що тепер, чи маєте до кого піти?
Родичів маємо в селі, будемо туди їхати, а далі будемо бачити.
На місці працюють і поліцейські, і рятувальники, і психологи, і усі необхідні служби, аби підтримати, допомогти людям. А також тут досі розбирають завали, намагаються обстежити усі помешкання, аби впевнитися, що там більше нікого немає. Поки це вся головна інформація на цю хвилину. Андрію.
Дякую, Катерино. Це була Катерина Курбанова. Вона розповіла про наслідки масованого удару росіян сьогодні вночі по Луцьку. А на Росії ця ніч теж була неспокійною, бавовна завітала одразу в декілька областей та в столицю країни-агресора. Мер Москви вже заявив, що їхня ППО начебто збила щонайменше 9 дронів. Водночас вже традиційно на Росії зупинили роботу аеропортів, цього разу Домодєдово та Жуковський.
А от в аеропорту Брянська цієї ночі було яскраве та запальне видовище. Ймовірно, після візиту невідомих дронів там була вражена зенітна ракетна система С-300 чи С-400. Інформація про це з'явилася в тамтешніх пабліках. Також гучно і вибухово було в Рязані поблизу авіабази Дягілєво, яку російські загарбники теж використовують у війні проти України. До ранку там виднівся стовп густого чорного диму, палало і в Саратовській області. Там загорівся місцевий військовий аеродром «Енгельс», з якого постійно вилітає стратегічна авіація для бомбардування України. У Росії знову плутають причину і наслідки, чорне і біле. Так сказано у відповіді Міністерства закордонних справ України на нещодавні закиди Путіна. Він намагається переконати світ, ніби удари по військових об'єктах на російській території – це теракти. Український МЗС, посилаючись на документи ООН, доводить, що дії України – це дозволений інструмент захисту від агресора, зокрема захисту цивільних людей від російського ракетного та дронового терору. Дипломати наголошують, між діями Росії та України жодної рівності. Росія – агресор, який здійснив незаконний та неспровокований напад на нашу державу. Україна – це країна, що захищається від агресії. Тому російські удари є за визначенням актами агресії і терору, а українські – актами самозахисту. Тож Путіну треба припинити скиглити про українські удари по його літаках і натомість погодитися на принаймні 30-денне перенесення вогню, припинення вогню, відмовитися від нереалістичних ультиматумів, перестати ховатися від зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і розпочати добросовісні переговори для встановлення справедливого та сталого миру, підсумовують в українському МЗС. Пакет допомоги у сфері безпеки для України на 20 мільярдів євро узгодили міністри оборони країн НАТО на засіданні, що відбулося в Брюсселі. Про це за результатами засідання повідомив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Говорили і про підготовку до наступного саміту НАТО, який відбудеться в Гаазі 24-25 червня, куди запросили і Україну. Втім, як сказав Рютте, формулювання підсумкової декларації саміту стосовно підтримки нашої держави досі не ухвалили. Він запевнив, що документ буде зосереджений на трьох головних питаннях – оборонні витрати, промислове виробництво і, очевидно, забезпечення України всім, чого вона потребує, щоб вистояти в боротьбі та привести цю агресивну війну Росії до стійкого і тривалого миру. Та головною темою саміту було зміцнення оборонного потенціалу самого НАТО з огляду на зростання глобальних загроз і, зокрема, загрози з боку Росії. Учасники домовилися довести витрати на оборону до 3,5% ВВП на основні потреби, плюс ще 1,5% на інвестиції у відповідні інфраструктуру та підприємства.
I think we are allowed today to use that word, that the decision today is historic.
Думаю, сьогоднішнє рішення можна цілком справедливо назвати історичним.
When you look at the capability targets we agreed on, this is such an enormous increase.
Ми домовилися про величезне збільшення наших оборонних можливостей, а для цього потрібні гроші.
And then, of course, from there you need to, okay, you cannot just say these are the new capability targets and there is no money.
Тож я впевнений, що ми дійсно доведемо наші оборонні витрати до 5% ВВП.
So I have total confidence that we will get there also on the 5% and that we will hammer out some of the details we still have to work on.
І ми повинні це зробити, бо інакше спершу ми ще кілька років побудемо у безпеці, але потім нам доведеться вчити російську мову.
So no, I'm really confident, and we have to do it.
2 роки одні з найбільших техногенних катастроф, спричинених росіянами в історії людства. Від підриву окупантами греблі на Каховській ГЕС найбільше постраждала Херсонщина. У перші дні були затоплені великі площі на лівому березі Дніпра. Правий теж досі оговтується від великої води. Позаминулого літа мул попалив рослини на полях і городах. Земля взялася кіркою. Лише житловому фонду збитків завдали на 2 мільярди гривень. Підтоплені понад 3200 будинків, причому навіть далеко від Дніпра. Про те, як відчуваються наслідки нині, у матеріалі Ольги Чайко.
Ця вулиця була тут до лісочка, був трансформатор у воді, було кладовище повністю все затоплене. Зараз ми будемо там проїжджати, я вам покажу.
Нині тут усе виглядає так, ніби повені й не було, та у пам'яті пані Любові усе досі свіже.
Знаєте, я як вспомню, оце вода була по отсюда в нас. По отсюда оце все було затоплене.
Вона староста Бобровокутського округу. Раніше, каже, плавати боялась, та 2 роки тому про це забула. І разом із чоловіком човном обпливали села, рятуючи людей. Найбільше постраждав ось цей будинок багатодітної родини Шаповалових. Якою була хата Сергія до повені, важко собі уявити. Будинок спотворила вода, яка хвилею пішла зі спокійного Інгульця.
Ми не думали, що до нас дойде, так дивимося, блистить, думаю, може пройде, а ні.
Бистро це було, ну хай може час.
Не знаю.
Страшно було за дітей, а не за себе. Що
Всі ж пищать.
У хаті вода піднялася на півметра, родина переїхала у більш безпечний будинок, отримали сертифікат на нове житло та виїжджати не хочуть. А тут, хоч уже ніби сухо, та ремонт ніхто не візьметься робити.
Дуже складно з підтопленими будинками, тому що деякі будинки просто візуально виглядають цілими, а насправді їхня несуча спроможність нульова. Тобто їх можна фактично завалити, якщо вчинити на них опір руками.
У Калинівській громаді була пошкоджена кожна десята будівля. Ось так після повені виглядає спортзал тутешньої школи. І це від місця російського теракту десь за 30 кілометрів. Найбільше від великої води 2 роки тому постраждав лівий берег Дніпра, тобто окупована частина Херсонщини. Однак і тут, біля Інгульця, люди розказують страшні речі. Вода піднімалася десь на 9 метрів. Свою хату пан Олексій майже відремонтував, допомогли благодійники.
Ми ж теж там і стіни повбивали все, і тут же ж ремонт поверхностний робили.
Спочатку його житло розбили росіяни, відходячи, вони підірвали міст неподалік, то хаті дісталося, а 2 роки тому усе залило водою.
Да, оце де ми стоїмо, тут вже була вода. Десь ось отак стояло.
Оце так. О. Потолки попадали, тому що ж затікала вода. Рибу тут собирали, там дохлу всюди. Ну, вже раки тут лазили, все, камиші, оце все. Якщо чесно, то ми ще не обовталися від цього. Тут були абрикоси росли. Якщо чесно, я як мужик вже, мене з 70, я плакав, тому що ви знаєте, що таке 5 років дерево його виростив.
Схожі кадри вже із Херсона облетіли усі світові медіа. Волонтери і військові рятували людей попри небезпеку для власного життя. Світлана опікується одним із кварталів Дніпровського району міста. 2 роки тому вона аврально рятувала стареньких та маломобільних. З нижніх поверхів їх переселяли у порожні квартири на горі.
Все було страшно. Це було дуже страшно. Дуже страшно. Коли ми побачили цей потік води, а він піднімався з такою швидкістю, були випадки, що люди не хотіли йти, не хотіли залишати свої будинки, але я буду на криші, я буду тут, але я буду в своєму будинку.
Нині, каже, дехто повертається, та через терор приводити будинки до ладу – марна робота.
В мене є знайома, яка після затоплення відновила будинок, залишилося тільки стіни пофарбувати і меблі завести. Артобстріл, пряме влучання в будинок.
Частину, звичайно, там відновлено, але частину ми не можемо відновити, тому що це 20-кілометрова зона від річки Дніпра, вона знаходиться під постійним щільним вогнем. Тобто зробити якісь там роботи просто на сьогодні просто неможливо навіть обстежити, тому що це постійні, постійні, постійні обстріли.
З болем тут згадують і єдиний у Європі осетровий завод у Білозірці. Тут розводили кілька видів риб, та велика вода це все змила, а росіяни досі не дають потрапити на територію закладу.
Туди не пускають навіть ДСНС. Прилітає все підряд. І я ж кажу, і каби прилітають, і снаряди прилітають, і дрони там постійно. Сподіваємося, що більша частина осетрів вийшла до води, на свіжу воду пішла.
Павло каже, що ця втрата значна не лише для нашої країни, а й для усього Чорноморського регіону. А загалом наслідки теракту проявлятимуться роками і завдали і ще завдаватимуть колосальних збитків економіці та екології України. З Херсонщини Ольга Чайко, Сергій Дністрян та Федір Дністрян. Факти ICTV. Єдині новини.
Вітаю громаду. Одну з наймасованіших повітряних атак пережили ми з вами цієї ночі. На жаль, є загиблі, є поранені, є руйнування. І під час цього ефіру будемо зв'язуватися з регіонами, де найбільші масштаби втрат внаслідок цього російського удару. Але з вашого боку теж сподіваюсь на підтримку, сподіваюсь на те, що ви будете долучатися до зборів, які ми будемо вам сьогодні пропонувати, тому що це наша найбільш продуктивна відповідь на російський терор, аби вони бачили, а головне відчували, що їм не вдасться зломити дух українців. І просто зараз у нас на екрані з'явиться QR-код та номер картки – це збір на потреби 34-ї окремої бригади берегової оборони, яка на Херсонському напрямку нашу країну боронить, з якою будемо говорити трошки пізніше. Ну а зараз, як завжди, розпочнемо загалом із обстановки в Херсонській області. До нас приєднується голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Як на Херсонщині ця ніч минула?
Гучно, але не так, як в Києві, мабуть, але, на жаль, для Херсонщини те, що там гучно було в Києві, то тут кожну ніч так прилітають і мішають нам спати ці снаряди і дрони. Вчора також у нас була важкий день, і символічну будівлю росіяни зруйнували. І в нас, але в той же час більше поранених від дронів, ніж від тих 6 кабів, які прилетіли на Херсонщину. Ну, і 5 кабів прилетіло саме в будівлю нашої адміністрації обласної. Будівля повністю зруйнована. Спочатку зранку о 5:25 прилетіло 3 каби і один каб в будинок поряд, багатоквартирний. Слава Богу, там ніхто не постраждав, тому що люди вчасно спустилися в підвал, і їх уже потім звідти рятувальники визволяли.
Угу.
А потім ще 2 каби в 15:25. І там постраждав один чоловік, який був поряд. Так, внаслідок цих атак кабів четверо людей постраждало, отримали акуботравму, в більшості струс мозку. Один чоловік впав та забій, і ніг отримав старенький. А так, в принципі, будівлю тільки знесли стару нам росіяни. Що стосується інших постраждалих, то в більшості дрони в районі Східної. На людей скидали вибухівку росіяни. Загальна кількість постраждалих 10, з них троє отримали амбулаторне лікування.
Угу. Чи йдеться про те, що росіяни починають активніше застосовувати каби по Херсону, по громадах правобережної Херсонщини?
Наскільки я пам'ятаю, не було кабів на Херсон більше місяця не було, і, в принципі, вони їх не використовували особливо. У нас тут дронами воюють вони в більшості. Ну, а так будемо дивитись, тому що починали теж вони, коли було там майже місяць, у нас доходило до 60 кабів, які вони скидали, це більше року тому було. І будемо надіятися, що так не станеться, і тоді наші оборонці їх зупинили, позбивали сушки на лівому березі, таким чином вони припинили літати.
Угу. Що можете нам розповісти про обстановку у прибережних районах Херсонської області? Це Антонівка, це Кіндійка. Скільки людей там цивільних залишається? Чи вдалося цього тижня когось евакуювати?
Постійно когось евакуюємо, але це поодинокі випадки, там небагато людей залишаються. Ну, плюс там важка ситуація, гуманітарна важка ситуація. Там немає світла, в більшості немає води і газу, і також росіяни постійно атакують вежі мобільного зв'язку, щоб в людей не було і зв'язку. Тому ситуація важка, і навіть якщо треба евакуюватися людям, то вони не можуть навіть визвати тих же самих, ну, дозвонитись до нас на гарячу лінію або в поліцію, щоб їх вивезти. Тому, звичайно, там залишається тут небагато людей, 5% за нашими підрахунками.
Угу.
Але, знову-таки, люди можуть і самі повертатися, і бувають такі випадки, що ми не знаємо, що туди люди поїхали. Хоча військові стоять, але як людина проживає, є в них і прописка там, то ми не можемо зупиняти, щоб вона туди не їхала.
Угу.
Але попереджаємо, що там дуже небезпечно і жити майже неможливо.
Сьогодні друга річниця російського теракту на греблі Каховської ГЕС, друга річниця підриву Каховської ГЕС. Які наслідки цієї техногенної катастрофи, спричиненої ворогом, Херсон, правобережна Херсонщина відчувають досі?
Ну, по-перше, за нашими підрахунками, ну, важко підрахувати одразу все, там більше там десятків мільярдів, які треба на відновлення і екосистеми, і системи орошення. Ну і наслідки, перш за все, для, якщо казати економічні, то це для аграріїв, системи поливу, але знов-таки більшість наслідків на лівобережжі, тому що зруйновано 94% орошувальної системи Херсонщини, а це була найбільша система в Європі, і якби в нас тут не були родючі землі на Херсонщині, все одно без поливу вони рано чи пізно стануть пустелею. Тому ми займаємося цими питаннями, перш за все, і на лівобережжі також цим треба буде займатися.
Угу. Та, на жаль, поки що лівобережжя залишається окупованим, і ми навіть не можемо точно дізнатися про наслідки того лиха, яке росіяни туди принесли, зокрема підривом Каховки. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
Я вам
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.